Всім доброго ранку. Починаємо наш урок математики. <clears throat> На жаль, тривога, тому працюємо самостійно. Записуємо сьогодні сімнадцяте листопада, дистанційна робота. Дистанційна робота. У нас сьогодні урок узагальнення, урок підведення підсумків, урок заключний про площу, яку ми вивчаємо. І так, записали число, відкриваємо підручник, нас цікавить вправа п'ятсот двадцять вісім. Записуємо номер п'ятсот двадцять вісім. Склади задачі за таблицями, розв'яжи їх. Дивимось на першу таблицю. У нас є прямокутник, перший і другий. Довжина першого прямокутника вісім сантиметрів, ширина першого прямокутника три сантиметри. Площа однакова як першого, так і другого. Але в довжину другого ми не знаємо, але знаємо його ширину чотири сантиметри. І так, для початку нам треба знайти площу, да? Вона однакова буде. Якщо в нас є довжина і ширина, як знайти площу? Так, треба довжину помножити на ширину. Записуємо в зошит вісім помножити на три. Перша дія. Або просто вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. Якщо це площа, то двадцять чотири сантиметра в квадраті. Записали вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири сантиметра в квадраті. Відступили клітинку вниз. Далі ми знаємо, що площа двадцять чотири сантиметра в квадраті, а вона одинакова. Значить, в другого буде така сама. Якщо площа двадцять чотири, ширина чотири, як знайти довжину? Треба поділити площу на ширину. Тобто записуємо далі двадцять чотири поділити на ширину, на чотири. Дорівнює скільки? шість. шість у нас це довжина, значить це не площа, довжина просто вимірюється в сантиметрах. Записали двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість сантиметрів. Ми знайшли довжину другого прямокутника. Є таке. Знову клітинку вниз пропустили, дивимося далі. Те ж саме завдання. Є прямокутник перший, другий, довжина однакова, ширина першого вісім, площа сто двадцять метрів в квадраті. Якщо ми знаємо площу і одну сторону, то як знайти його довжину? Треба площу поділити на ширину. Тобто сто двадцять, записуємо, треба поділити на вісім. Ділимо в стовпчик. сто двадцять поділити на вісім буде п'ятнадцять. Записали, дорівнює п'ятнадцять, це довжина, значить були в нас метри, значить п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів. Записали, відступили вниз клітинку. Друге завдання, знову у нас є прямокутник, ми знаємо, що довжина одинакова, значить тут п'ятнадцять і тут п'ятнадцять. п'ятнадцять довжина, ширина п'ять. Як знайти площу? Треба помножити довжину на ширину, тобто п'ятнадцять записуємо. Треба помножити на п'ять. Дорівнює сімдесят п'ять метрів в квадраті. Записали. п'ятнадцять помножити на п'ять дорівнює сімдесят п'ять метрів в квадраті. Йдемо з вами далі. Записуємо номер п'ятсот тридцять один. Номер п'ятсот тридцять один. Нам треба перевести одиниці вимірювання з одних в іншого. Записуємо перше. Одна тисяча арів. Треба виразити в гектарах. У нас є сторінка в підручнику сто сорок два. Відкриваємо її, там є ця табличка, яка нам допомагає. Нам треба перевести ари в гектари. Дивимося. В одному гектарі сто арів. А в нас таких арів тисячу. То треба тисячу поділити на сто. Скільки буде? десять. Буде десять гектарів. Записуємо сюди десять гектарів. Записали. Далі. п'ятсот арів. Треба перевести знов-таки в гектари. Дивимося, в одному гектарі сто арів, а в нас таких арів п'ятсот. То треба п'ятсот поділити на сто, буде п'ять гектарів. Записали п'ять гектарів. Га пишеться, да? п'ять га. Далі записуємо вниз десять тисяч метрів в квадраті. Дорівнює. Треба перевести в гектари. Дивимося, в одному гектарі десять тисяч метрів в квадраті. А це значить, що це один гектар. Записали один гектар. Вниз сімдесят тисяч метрів квадратів. Треба знову перевести в гектари. В одному гектарі десять тисяч метрів квадратних, а у нас таких сімдесят. То треба сімдесят тисяч поділити на десять тисяч. Нолики зникають, залишається тільки сім гектарів. Записуємо сюди сім гектарів. Далі вниз знов записуємо дванадцять гектарів дорівнює. Тут треба перевести в ари. Гектари в ари. Дивимося, в одному гектарі сто арів, а в нас таких гектарів дванадцять. То треба дванадцять помножити на сто. Буде тисяча двісті арів. Записуємо сюди тисяча двісті арів. Вниз. дев'ять тисяч метрів квадратних треба перевести в ари. дев'ять тисяч метрів квадратних треба перевести в ари. Так, скільки буде? Буде дев'яносто арів. дев'яносто арів. Так, і третє. три гектара і три ара. Дорівнює. Ари у нас ми не будемо переводити в ари, бо вони вже є. Ми їх просто додамо. Ми переведемо три гектара. В одному гектарі сто арів. У нас таких три. Тобто три помножити на сто буде триста, і плюс три буде триста три ари. Записуйте. триста три ари. Все.
Є таке. Записали. Так. І виконуємо наступне завдання, знову-таки на повторення площі. Площі. Записуємо посередині номер п'ятсот двадцять два. Номер п'ятсот двадцять два. Є довжина, є ширина і є площа. Треба знайти відповідні одиниці, яких не вистачає, де знак питання. Дивимося. Довжина вісім кілометрів, ширина невідома, є площа. Якщо у нас є площа і одна сторона, щоб знайти іншу сторону, треба площу поділити на одну сторону, тобто на довжину. Записуємо. Треба сорок поділити на вісім. сорок поділити на вісім буде п'ять. У нас були кілометри, кілометри, ширина, то дорівнює п'ять кілометрів. Без квадратів, тому що це не площа, це ширина. Записали п'ять кілометрів. Відступили вниз клітинку. Далі довжина невідома, ширина п'ять, площа сорок. Знов те ж саме, є площа одна сторона, знайти іншу. Треба поділити площу на відому сторону, тобто сорок поділити на п'ять. сорок поділити на п'ять буде скільки? вісім. вісім кілометрів. Записали сорок поділити на п'ять дорівнює вісім кілометрів, бо це довжина, не площа. Знову вниз відступаємо. Далі в нас є довжина, є ширина, треба знайти площу. По формулі треба довжину вісім помножити на ширину п'ять. Записуємо. вісім помножити на п'ять дорівнює скільки? сорок кілометрів квадратів, бо це знаходження площі. сорок кілометрів квадратів, бо це знаходження площі. Є таке. І останнє завданнячко виконайте самостійно. Гляньте, будь ласка, на екран. У нас є два приклади. Запишете їх і зробите. Мені треба, щоб ви дії проміжні зверху записали. Тут буде перша дія в дужках, запишемо першу відповідь. Друга дія буде ділення, бо якщо ділення, множення виконуємо по порядку, тут запишете другу відповідь. І третя відповідь буде множення, вона буде кінцева, запишемо в кінці. Тут перша дія множення, перемножили порозрядно, записали відповідь. Якщо віднімання, додавання виконуємо по порядку, то перша дія буде віднімання, запишемо тут відповідь. І третя дія додавання, відповідь буде в кінці, записуємо вже після знаку дорівнює. Записати цю роботу і скинути в мої знання.